Ось що я вам скажу. Я зоряний лицар. Я зібрав вартових. Зустрів кралю, закохався. Вона померла, а потім воскресла. І чомусь козою стала.
Хто б говорив? Ти упустив деякі важливі деталі, але найістотніше схопив.
Доброго вечора, ми з України. Вартові галактики 3 є триквелом стрічок 2014 і 2017 років, а також 32-м фільмом в КВМ. Про ідеї для фінальної історії вартових в листопаді 2014 року jamesgunn заявив, що крім готового сценарію для сиквела, він вже має нотатки для триквела. Незважаючи на це, в червні 2015 року Ганн не був впевнений, що займатиметься третім фільмом, заявивши, що це залежить від відчуттів після створення другого фільму. І після того, як друга частина вже вийшла в прокат, jamesgunn зрозумів, що він зробив величезну помилку, вбивши Йонду, показавши непросту історію стосунків батька з сином. До речі, цікаво, що в сценарії ще передбачалося залишити Йонду живим. Але для повноцінного розкриття героя його все-таки вирішили вбити. Тоді Ганн довго думав, чи буде він знімати нову частину, чи ні. І ось нарешті, в квітні 2017 року, Джеймс таки розповів фанам, що він знову буде сценаристом і режисером в триквелі «Вартових». Фільм завершить їхню історію, але посіє насіння, яке дасть сходи в наступні 10 років КВМ. Починаючи роботу над фільмом, Ганн допомагав вирішувати, на яких персонажів варто звернути увагу. Але 20 липня 2018 року Джеймса Ганна було звільнено з посади режисера стрічки через образливі твіти багаторічної давності. Але у березні 2019 року його вже було поновлено на посаді. Основні зйомки відбулися у листопаді 2021 року в Атланті, штат Джорджія, під робочою назвою «Гаряче Різдво». І ось нарешті я зміг переглянути фінал історії космічних супергероїв, який з вами зараз готовий обговорити більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінопрем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже багато цікавого контенту. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. У той час, як вартові галактики на чолі з Зоряним лицарем намагаються пристосовуватися до нових умов життя, їм дещо стає відомо з минулого Ракети. Мало того, що його тепер потрібно рятувати, так крім цього, нова місія може ще й поставити під сумнів навіть подальше існування команди.
Це досить цілісне кіно. Ви можете навіть відразу ризикнути глянути третю частину. Вона, звісно, логічно пов'язана з попередніми, але таких суперсюжетних відсилок тут не буде. Тут скоріше будуть відсилки на мистецтво. Наприклад, на роботу Мікеланджело «Створення Адама». Фокус цієї картини – краще розкриття Ракети. Його ми отримуємо, частіше за все, через флешбеки, в яких нам так само представляють і антагоніста стрічки, який, на мою думку, мав потенціал розвитку, хоч і йому прописали якусь доволі слабку мотивацію. Це вийшов своєрідний односерійний антагоніст, який так добре й не розкрився. А от старі знайомі, наші улюблені вартові, можна сказати, справді отримали доволі логічне закриття своїх сюжетних арок. Ну а більш глибших історій про нових персонажів ми чекаємо в нових частинах. Наприклад, про того ж Адама Ворлока, з ким, до речі, пов'язані сцени після титрів. Їх дві, і вони дають логічне продовження історії, яка є цікавою, простою і легкою до сприйняття. Незважаючи на хронометраж в 2,5 години, вам здасться, що ви подивилися короткометражку. Весь фільм пролетить зі швидкістю блискавки. Ви будете насолоджуватися як хорошою графікою, так і шикарним музичним супроводом, разом з хорошою постановкою масових батальних сцен. Ще майже весь фільм ви будете і плакати, і сміятись. До речі, не можу не згадати момент з інопланетянкою Юрою, точніше Урою, до якої залицявся Пітер Квіл. Це один з таких моментів, що справді мені запам'ятався, на відміну від присутніх моментами затягнутих мізансцен. Хоч тут і досить сильна режисура з яскравим авторським підписом Jamesgunn, але завдяки хорошій операторській роботі як додатковому елементу кіномови, вони говорять без слів, щоб ви краще змогли насолодитися фіналом історії вартових, яка справді вийшла доволі вдалою. Шкода, що це останній проект Jamesgunn для Марвел, адже з їх нової продукції фінал вартових – це поки найкраще, що я бачив. Загалом, навіть якщо ви й не фанат Марвел, але хочете подивитися щось класне, веселе і драматичне, то вам сюди. Це поки кращий масовий контент з того, що я бачив. 8 з 10. Варто уваги.
Та я Грут?
Так, це було круто.
Вартові галактики 3.
Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією. Вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Ми є Грут!
Вартові галактики 3.
Ми загасимо всіх, хто нам завадить.
Ні, нікого не гасити.
Ну, хоча б кількох.
Жодних убивств.
Ну, хоч якогось довбня, на якого всім начхати.
От що за депресняк?
У травні 2023-го.